Так, знайшов першого підберізничка. Ось такий гарненький тут заховався. Такий світленький. Тут якась поганочка ще росте. Така. Але потрошку грибочки є, в принципі. Вже третього знаходжу. Ось такого красивого, невеликого. А запах який в них, це капець, просто не передать словами. Да ще й плюс зараз іде такий помірний дощик, що й так освіжає повітря. Да плюс гриб, цей запах. Та не передать словами, реально. Дуже круто зараз у лісі. Людей зовсім немає. Тільки природа, я і камера. Такі поганки тут. Тут. Так, буду йти далі. Можливо, ще десь щось буде. Угу. Що це тут за грибочки ростуть? Наші клієнти. Гарний підберізничок. Один. Потім другий. Так. І ось третій. І ось тут третій такий. Є три підберізничка. Опа. Четвертий. Так. Але всі мені в руку вміститеся, друзі. Ви погляньте, який ось ще один. Оп. Оп. Чотири грибочки. Круто.
Всім привіт! Сьогодні вихідний день, субота, тому мені дуже захотілося виїхати в ліс, знову на розвідку в те місце, де я нещодавно збирав підберізники. І, в принципі, вже знайшов пару грибочків, тому я думаю, діло буде сьогодні. Зараз буду продовжувати збирати гриби, а вас запрошую до перегляду цього відео. Оце я натрапив на дорожку з грибів. Капець, здалека просто побачив його. І вон там стоїть. Ого, ого. Друзі, що це твориться, блін? Ви що тут? Так повиростали красиво. Ось такий ще грибочок. Так, ходімо. Тепер того заберемо, поки бачимо його. Так. А це хто у нас тут сховався? Подожди. Щас ми глянемо. Ого, та ти що? Ух ти, красавець який. Оце да. Дивись. Офігеть. Це поки що найкрасивіший буде. Так, беремо ці всі гриби і йдемо далі. І ось ще один грибочок, той, що я тоді побачив. Такий красивий тут стоїть. Ух ти, комарі кусають уже. Комарі кудись взялися. Дивіться, який симпатичний. Ось такі чотири гриба симпатичні з однієї діляночки. Зараз буду далі роздивлятися цю ділянку. Привіт. Сховався. Не сховаєшся. Красень. Красень дуже гарний. А ось який здоровенний. Ого. Ти що? Нічого собі. Ммм, а пахне як. Теж заберу. Ну, а ось цей грибочок вже, мабуть, точно зіпсований, ніхто його не зміг вчасно знайти. Але ні, гляньте, шапочки в гарному стані. От я не знаю, я просто дуже рідко збираю підберізники, це, мабуть, вже поганий гриб. Але такий запах у нього крутий. Реально крутий запах. От мені тут подобається в цьому лісі ходити, тому що трави тут по мінімуму і все дуже добре проглядається по сторонах. Тобто грибочка видно здалеку. Ось такий гарненький тут, маленький підберізник і слимачки такі чіпляються.
Так, помітив ще одного чорнявого. Чорнявий тут. Такий бурий. Ого, який суворенький. Теж старенький гриб. І вже має неприємний запах, вже зіпсований. Не знаю, чи буде чути, але зараз спустився сильніший дощик. Такий звук класний. Дуже приємний звук. Крутий гриб. Ось ще один, тільки той поклав в кульочок і знайшов ще одного грибочка. Такий. Слимачок тікає. Ого, вже грім гримить. Ще й гроза може буде. Нічого, автомобіль недалеко. Добіжу. Головне, вам відео красиво зняти. Знову пустився сильніший дощик. Повітря ще більш приємне стало. Прям неможливо надихатися. Зараз схожу ще в цю сторону. В цю сторону я ще ніколи не ходив. Буде нова розвідка. Цікаво, що там. Дуже кортить знайти підосиновика. От реально хочеться дуже знайти. А ще краще білого. Ну, білий це взагалі поки що недосяжна штука. Бо в наших краях я ще ні в кого не бачив білого. Але я думаю, скоро з'являться. Так, щось цікаве помітив. А дощик все сильніше і сильніше стає.
Добре, що я глянув донизу. А то міг би пропустити такого красення тут. Та ти що? Це він. Прикриваємо грибничку. І ось такий грибочок попався. Крутий. Ось така сьогодні погода. То йде дощ, то світить сонце. Ух ти. Ха. Сховався. Сховався, чуєш? Хотів, щоб я тебе не побачив. Але все рівно я побачив. Такий кривенький. М-м, теж такий запах. Прям не можу нанюхатися грибів цих. І ось за ним ще один росте. Такий гарний. Слимаки його поточили. Але шапка ще красива. Біжу, біжу. Біжу до вас. Так. Скільки вас тут є? Два точно бачу. Оп. Перший. І ось такий другий. Гарний. Гарний, гарний. Ось. Такі два красені. Що тут далі є? Так. Нікуди не тікай. Зараз я до тебе прийду. Павутину прибираю. Опа! Хорошенький грибочок. О, дивіться. Ось такого гриба я ще не бачив цієї весни. Це теж якийсь новий вид. Такий м'якенький, типу. Я ось так під він тут ріс, а я це підбив. І він тут, коротше, такий дуже цікавий.
О, так в нього ще запах такий приємний, знаєте. Мабуть, це якийсь їстівний грибочок, по-любому. Клас. А ось погляньте, як красиво тут. Папоротник. Папоротник ось так встелив тут повністю всю цю галявину. Вообще круто. Дивіться. Красиво як. А я забрів сюди з надією знайти червоноголовця, підосиновика. Ось іду, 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 іду. Тут чиясь норка така. Вирішив ще сходити на іншу сторону лісу. Тут така стежка. Подивлюся, що там грибочки, тому що минулого разу там теж були грибочки. Ось, дивіться, які цікаві грибочки знайшов на дереві ростуть. Так багато їх тут. Такі ось. Ого, які ось величезні стоять. Таких не пропустиш точно. Дивіться, які здорові бабки. Ще й не червиві. Класно. Ось такі маленькі. Так, і ось поряд ще одна. Ця вже красива така. Три гриба на одній точці. Пойдет. Яскравий грибок. А навіть їх два тут. Так. Невже це він? Дивіться. Перший червоноголовець. Тому що ніжка ось посиніла відразу. Ось. Якщо я не помиляюсь, синіє ніжка і це червоноголовець. Ура! <laughs> Знайшов. Нарешті. Гарний який. Ось бачите, синя ножка. Значить, це червоноголовець. М-м. Супер, тепер знатиму, що вони тут теж ростуть. А біля нього росте маленький підберізничок. Ось така знахідка, представляєте? Ось маленький ще один підберізничок.
Гарний грибочок. Тут якісь поганки ростуть ще. Ось так. Так, я зацікавився, хочу ще одного червоного знайти. А де ви є? Покажіться. Не, не пойму, в яку сторону йти. Хочеться і туди, і туди. Капець просто. Пішов. <laughs> Ось такі. О, який. Шипить. Поповз, поповз. Ух ти, який красивий. Вже збираюся йти до машини. І знайшов ось такого ще одного. Гарного маленького. Так. Красень який. Блін, ці слимаки задовбали. Ось такі. Не відпускають мене гриби додому. Ой-ой-ой-ой. Та ви що? Ну як можна йти додому, коли в лісі скільки грибів? Ось ще один, дивіться. Так. А ось цей. Це взагалі такий дебелий дядько тут стоїть. Ось який. Ого. Ого. Дивіться який. Та що. Це взагалі потужненький. Красень. Чикс.
Це вже дуже такий старий. Нехай свиноки їдять. Ось цей молоденький хороший буде. Гарні мені взагалі. Ой, тільки гляньте на цього. Та ви що? Оце він. Ух ти. Ось такі два гарні. Цікава така штука на цьому деревцяті. Так, цікава купочка. Ну, звісно, гриб росте. А як же ж без нього? Та це капець, скільки тут цих грибів. Один краще другого. Ось такі. Ось така вийшла сьогодні прогулянка лісом. Грибочки є. Походив я недовго, як завжди, десь дві години я ходжу. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підтримайте цей канал своєю підпискою. І всім до зустрічі, бувайте!